<laughs> Так мы сбиваем дроны.
Військовослужбовець Ігор Лаптєв збиває ворожий безпілотник у Куп'янську. Чоловік почав служити у війську з 2019 року на Луганщині. Спершу був молодшим сержантом та виконував обов'язки оператора безпілотників, а вже з 2024 року – командиром відділення розвідки та коригування 1-го механізованого батальйону 30-ї механізованої бригади.
Я був з 2019 році, коли я був в АТО, то я перша моя компанія була це «Золоте». Якби «Золоте», воно ділиться на 5 золотих, ну, скажімо таки. Гірська місцевість, поруч місто Гірське, це Луганський напрям, Луганська область.
На початку повномасштабного вторгнення Ігор Лаптєв в навчальному центрі вчив військових керувати безпілотниками.
Те, що мені більше за все подобалось на лінії фронту, те, що дає такий самий <laughs> емоційний, самі круті емоції дає. Круті емоції — це пов'язані вони зі збросом безпосередньо, коли ти ворога бачиш, ти його нейтралізуєш.
За час повномасштабної війни воїн виконував бойові завдання у Донецькій та Харківській областях. 8 разів отримував контузії.
Це було трошки та диковато, коли на тебе виїжджає кожен день там, з 11 по 12, ти вже чекаєш десь від 4 до 7 в розрахунку танків. І вони всі працюють по нашій піхоті. Безпосередньо <laughs> ми також були дуже близько до нашої піхоти, і нас також час від часу могло зачепити.
У жовтні 2024-го у Бахмутському районі на Донеччині вони з побратимами переходили в інший бліндаж. Під час огляду території отримав поранення, розповів Ігор Лаптєв.
Протипіхотна осколочна міна. ПОМ-2 це була. І добре, що вона, мабуть, дистанційно була встановлена. Якби вона була б встановлена б <laughs> таким чином, ну, типу, перпендикулярно до ґрунту, до землі, то, мабуть, би я б з вами зараз не балакав би.
Військовий отримав вогнепальне уламкове поранення гомілки та перелом двох кісток, через що чоловікові ампутували стопу. Після поранення воїн лікувався у Вінницькому шпиталі. Нині повернувся в Полтаву та проходить курс реабілітації. Після цього хоче навчати військових навичкам управління безпілотними авіакомплексами. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.